Друзі, вітаємо на нашому YouTube каналі. Надійшли в нас в продаж тракторці FOTON LOVOL 244, версія з реверсивною коробкою передач. Вирішили одразу для вас зняти огляд цього тракторця. Буквально тільки вони з дороги. Бачите, ще все в плівочці. Тракторці FOTON LOVOL надійні, хороші, перевірені часом. Дійсно, машина, яку, якщо ви оберете, ви будете тільки отримувати приємні емоції. Це техніка, яка дійсно служить роками і дійсно приносить тільки приємні емоції та враження своїм власникам. Давайте коротенько пробіжимось по основних характеристиках цього тракторця для тих, хто розглядає в майбутньому купівлю саме такої моделі. Тож, трактор є повнопривідний, двохмостовий. Міст передній в нього йде класичний редукторний на високій резині. Передня резина 6,5 на 16, задня резина 11,2 на 24. Тракторець обладнано гідропідсилювачем керма. Є встановлений циліндр гідравлічний двосторонньої дії. Взагалі система тут має свій власний, гідравлічна система підсилювача керма має свій власний гідравлічний НШ-насос, власний циліндр та власна ємність для рідини підсилювача керма. Це хороша, надійна, перевірена часом конструкція. Спереду ви бачите, встановлена акумуляторна батарея, також є противаги сумарною вагою 60 кг, 3 одиниці, і так званий буксирувальний такий крюк. Вимикач маси розташований під капотом. По силовому агрегату трициліндровий КМ385БТ об'ємом 1532 см кубічних. Хороший, надійний, перевірений часом дизельний атмосферний двигун, який служить багато років, запчастини є завжди і всюди до них. Хороший двигун на хорошому тракторі. Що стосується колії цього тракторця, колія становить 1250 мм, це є стандартна фотоновська колія усіх 24-ок.
По паливному баку розташований він під капотом, є можливість зверху через капот заливати паливо, є лючок спеціальний технологічний такий зроблений. Повітряний фільтр мокрого типу, хороша надійна проста конструкція. Йдемо з вами далі. Що стосується по щепленню, на цій моделі воно встановлено дводискове. Це дуже добре буде для усіх, хто бажає працювати з роторною косою, ґрунтофрезою. Дводискове щеплення. Важіль перемикання реверсивної коробки в нас розташований одразу зліва біля керма. І важіль перемикання швидкостей розташований посередині трансмісійного тунелю. Тобто даний тракторець має 8 передач вперед і 8 передач назад. Бачите, є важіль вибору режимів підвищених та понижених, важіль вімкнення валу відбору потужності, важіль вімкнення блокування диференціалу заднього моста, вибір швидкості валу відбору потужності, він тут двошвидкісний 540 та 1000 обертів, і важіль підключення переднього моста. Що стосується гальм, гальма мають роздвоєні педалі, стоянкове гальмо, клавіші, робоче місце саме клавіші, ви бачите, підсвічуються. Є спеціальний захист для ключа запалення, щоб волога не попадала, коли трактор не експлуатується. Ось така панель приладів так званого автомобільного типу. Ручний газ перенесений з правого крила вже по праву сторону керма, доволі зручно. Два великих бокових дзеркала. Також є важіль підйому задньої гідравлічної навіски. Сидіння плаваюче, регулюється під ваш зріст та вашу вагу індивідуально. Доволі добротне, хороше, надійне сидіння. Позаду трактора є така перемичка, яка додає жорсткості конструкції. Є гідропара, і в комплекті йдуть швидкороз'ємні гідравлічні муфти, вхід та вихід. Гідравліка на цьому тракторцеві є роздільна. Ви бачите, є можливість заливати масло. Також є щуп для перевірки мастила в гідробаці. Вал відбору потужності захищений ось таким чохлом пластиковим, діаметр вала 35 мм, шестишліцевий і двошвидкісний, як ми вже говорили. Буксирувальний пристрій, щоб під'єднувати причіпне обладнання. Ну і універсальна задня триточкова навіска підйомною силою 450 кг. Є ще електрична розетка для електросистеми причепа, якого ви в перспективі будете під'єднувати. Задня робоча фара на крилі, ось такі катафоти.
Ну, ось, друзі, такий тракторець. Хороший, збитий, добротний, гарно пофарбований, гарна кузовщина. Гарантія на техніку FOTON в Україні 2 роки. Техніка дійсно перевірена. Ви бачите, всюди є заводські наліпки. Техніка проходить багато стадій контролю на етапі виробництва. Бачите, навіть маркерами помічені всі різьбові з'єднання. Тобто, ну, завод FOTON завжди вирізнявся високою культурою виробництва. Ось такий красунчик. Реверсні моделі. Якщо вас цікавить аналогічна модель, але з класичною коробкою передач, без опції реверсу, теж є в наявності. Можемо вам запропонувати великий вибір ловолів 244 різних комплектацій, друзі. Ну, ось такий тракторець. Повний привід, гідропідсилювач керма, хороший, надійний, перевірений часом двигун, дводискове зчеплення, реверсивна коробка передач, хороше ергономічне робоче місце, комфортне плаваюче сидіння, роздільна гідравліка, вал відбору потужності, універсальна триточкова навіска, великі, потужні, добротні колеса. Друзі, ось такий тракторець. Якщо вас цікавить, телефонуйте. Ви бачите на екрані контактні телефони. Ми з радістю вас проконсультуємо, або якщо ви хочете, одразу можемо провести трактору передпродажну підготовку і привезти до вас додому. І будете приймати вже техніку в себе вдома на подвір'ї. Друзі, будемо знімати для вас ще нових багато відео. Є цікаві, хороші нові моделі. До нових відео, до нових зустрічей. Все буде Україна!